І коли ми розчаклували сковорідки, на яких усе пригорало, та тепер не пригорає, то ми навчилися готувати вишукані страви.
Тепер не пригорає.
Сказала: Боже, як я люблю жити з жінками, нікому не треба говорити, що тобі зробити.
Ні, загалом дуже добре, що ми зійшлися характерами, і нам було весело, ми одна одну доповнювали.
Мені здається, кожна квітка, і ми склали букет просто тут.
Що коли ти кажеш, а давайте, то інші кажуть, а давайте. Бо ж Соломії було до снаги ходити до Тернополя вчитися музиці. І ми такі, давайте.
Угу.
От. І ми з Білої пішечки проклали собі маршрут і дійшли до озера, до ставка.
Угу. Угу.
Та.
Оля казала, чому немає ніде написано, що це шлях Соломії Крушельницької. Це ж така історія, це сторітелінг, це привабливі, туристичні шляхи.
Що я пишу біографію, художню біографію Соломії Крушельницької так, щоб це було цікаво підліткам.
А мій проєкт такий пішов дві течії, мурал з портретом Соломії Крушельницької. У мене було на меті зробити її живою, цікавою для молоді.
Так я трошки співставила дві долі двох співачок Соломії і її молодшої сестри Ганусі.
І також у мене робиться комікс про те, як Соломія Крушельницька відмовляла чоловікам.
І мені здається, що я на якісь свої внутрішні питання відповіла цим проєктом. Реалізувався проєкт в два костюми, кімоно та сукню для Соломії і для Ганни.
Це мій проєкт авторський виходить, кольорова історія, в рамках якого я колоризую фото відомих українців.
Ми просто кожного вечора пліткували, хоча не можна.
Можна, трошки можна.
Но можна так.
Так часом бувало, говориш на якісь теми, а от Соломія би ось так от, або Соломія би схвалила.
Так. Вона завжди поруч з нами. Разом, теж, окрім соломійних таких речей, проводимо теплі вечори за вечерями, за прогулянками, за такими іншими справами також.
Тому що, віддзеркалюючися так, кожна побачила свою суперздібність. От як Таня говорить там про мене, про модель, я, ну, знаходячись в цьому середовищі, я бачила модели і покраще, ніж я.
Що ти кажеш?
Ну,
Що ти кажеш?
Треба проводити воркшопи, роз'яснення, ретріти, не знаю, треба збиратися, розповідати, чим ми, власне, і займаємося. І одна з наших місій організації колективного управління – такі от роз'яснення. Якщо у видавця колись була мета, чим менше автор знає, тим більше грошей отримує видавець, то наша мета – чим більше знає автор, тим більше він отримує. От все дуже просто.
Мене особливо потішило те, що ці проекти різні між собою. І не менш важливим є те, що нам таки вдається залишити щось матеріально і буквально в цьому місці після нашої резиденції. Це стінопис, який буде прикрашати середмістя і, сподіваюся, привертатиме увагу туристів. Взаємодоповнення, взаємодопомога – це те, чого нам сьогодні всім не вистачає для того, аби створювати спільний культурний простір.
А зараз я вже от місяць майже ми тут. Я от, мені прям, я кайфую, я Каріні казала, я прям кайфую від цієї фотосесії, в мене ендорфіни виділяються. Ми ні разу не посварилися, ні разу.
Треба піти звірити версії з дівчатами, щоб вони зайвого не розказували.